Цього тижня Росія атакувала НАТО. Саме так в Україні і світі трактують проникнення двох десятків дронів на територію Польщі. Жорсткої відповіді НАТО не сталося. Там занепокоїлись, радились і вирішили розпочати операцію «Східний вартовий» для посилення безпеки на східному фланзі Альянсу. У цьому відео про те, як світові лідери та медіа реагували на російське вторгнення у простір Польщі, що означає оборонна операція НАТО, яку роль тут відіграє Китай і як врешті розцінювати дії Росії. Це виклик на бій чи перевірка на слабкість? Чи мав би Альянс дати нищівну відповідь Путіну? Якщо так, то яку? Скинути бомби з Б-2 на російські ядерні шахти, як це було в Ірані? Роздати членам російського радбезу пейджери, щоб потім їх підірвати? Звісно, нам хочеться, щоб Захід відповів жорстко. Це виправдано, бо скільки можна сам на сам відбиватися від росіян? Чому гинути мають лише українці, поки Європа продовжує запитувати себе, чи це взагалі їхня війна? У боротьбі з раковою пухлиною на тілі планети партнери відводять собі стриману роль крапельниці або аптеки, яка постачає ліки, у той момент, коли українці вимушені хірургічно боротися з пухлиною. Тут і холодний розрахунок, і страхи, і політичні ігри. Я поясню, чому світ знову на роздоріжжі. Моє ім'я Дмитро ОЛІЙНИК. Тисніть вподобайку і підпишіться. А за цим QR-кодом ви можете підтримати канал разовим донатом або підпискою. Це допоможе мені продовжувати аналізувати події в Україні і світі. Пригадаймо 10 вересня. 21 російський дрон у небі Польщі. У відповідь – винищувачі, літак дальнього радіолокаційного стеження, вертольоти.
2 F-35, 2 F-16, вертольоти та вертольоти Мі-24, Мі-17 та Black Hawk.
Збито щонайменше три дрони, які становили пряму загрозу. Уламки одного з них знайшли поблизу Гданська. Це приблизно 420 кілометрів від кордону з Україною. Тобто цей російський дрон не просто загубився і помилково зайшов у прикордонний район, а фактично пролетів пів країни. Версії про помилку чи роботу української РЕБ у даному випадку взагалі не розглядаються, бо один, два, три дрони можуть загубитися, але ж не два десятки.
Це вперше під час цієї війни не з боку України, як наслідок помилок, дезорієнтації дронів чи малих російських провокацій на мінімальну шкалу.
Москва, звісно, заперечує причетність, вмикає знайому платівку «Нас там нет». Тимчасовий повірений у справах Росії в Польщі Андрій Ордаш заявив, що звинувачення в бік Росії безпідставні. Жодних доказів того, що ці безпілотники мають російське походження, не було представлено. Після цього Польща викликала Ордаша, аби вручити ноту протесту. Міноборони Російської Федерації теж заперечило умисну атаку, заявивши, що дальність польоту дронів становить лише 700 кілометрів. Та українське видання «Мілітарний» з посиланням на військових пише, що Росія встановила на дрони більше баків з паливом, завдяки чому вони пролетіли дуже велику відстань. Варшава тоді скликала термінові наради. Прем'єр оголосив, що Польща офіційно звертається до союзників у НАТО. Північно-Атлантичний альянс застосував статтю 4.
Що це за стаття і чим вона відрізняється від горизвісної п'ятої? Стаття 4 – це, по суті, тривожна кнопка на мінімалках. У тексті договору сказано: союзники проводять спільні консультації, коли, на їхню думку, існує загроза для територіальної цілісності, політичної незалежності або безпеки будь-якої з країн-членів. Спільні консультації без жодних автоматичних дій, жодних навіть натяків на вступ у війну. Лише сигнал. Проблема вийшла на рівень всього альянсу. Треба обговорити. Отже, дзвонимо всім і вирішуємо, що робити. В історії НАТО четверту статтю вже застосовували кілька разів. Туреччина робила це після подій в Іраку та у Сирії. Латвія, Литва та Естонія після російської агресії проти України у 14-му. Польща теж зверталася у 2022-му. Зараз же вперше консультації за статтею 4 відбулися після прямої атаки російських дронів на країну НАТО. Першу політичну реакцію НАТО було оприлюднено одразу після інциденту в середу, коли генсек Марк Рютте та інші лідери альянсу засудили безвідповідальну поведінку Росії. Далі альянс почав готувати оборонні заходи. Координацію військової відповіді здійснював верховний головнокомандувач Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі генерал Алексус Гринкевич. У п'ятницю, 12 вересня, Рютте вийшов на прес-конференцію і оголосив про початок операції «Східний вартовий», про яку далі розповім більш детально, а поки що стисло нагадаю реакцію політичних лідерів. Глава дипломатії ЄС Кая Каллас заявила про навмисне та найсерйозніше порушення повітряного простору держави Європейського Союзу з боку Росії. Канцлер Німеччини Мерц також вважає, що Путін навмисне атакував НАТО. Подібним чином висловився і президент Франції Макрон. Крім цього, вирішив допомогти Польщі із захистом неба і направити туди винищувачі «Рафаль». Є й інший бік медалі. Віктор Орбан у властивому йому стилі формально засудив атаку, але підкреслив власну зважену політику. Цитую: «Угорська політика закликів до миру у війні між Україною та Росією є розумною та раціональною». Кінець цитати. На слова Орбана відреагував міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Написав, цитую: «Ні, Вікторе, цей інцидент доводить, що ви мали б злізти з паркану і засудити російську агресію. Просимо вас розблокувати виділення коштів ЄС на оборону, затвердити жорсткіші санкції проти агресора та зняти вето на початок переговорів України про вступ до Європейського Союзу». Кінець цитати. Що кажуть в Україні? Зеленський каже, реакції словами достатньо, реакції діями катастрофічно бракує. Росія випробовує межі дозволеного, уважно стежить за реакцією НАТО і водночас проводить спільні навчання з білорусами. Дійсно, частка дронів залетіли до Польщі з Білорусі. І саме в ці дні у Білорусі стартували масштабні військові навчання. До них залучені понад 13 тисяч військовослужбовців. Офіційно планові маневри, але в реальності вони створюють ідеальне прикриття для провокацій. Востаннє, коли Росія та Білорусь проводили такі навчання, це була союзна рашучість у лютому 2022 року. Саме з них і Почалося вторгнення в Україну. Тож не дивно, що Польща закрила кордони з Білоруссю, встановила колючий дріт та щити на адмінмежі, а ще обмежила авіаційний рух вздовж кордону з Україною та Білоруссю. Латвія також закрила повітряний простір над кордоном з Росією та Білоруссю щонайменше до 18 вересня. Литва і Естонія приєдналися до закриття повітряного простору в Європі. Литва також вмикатиме сирени повітряної тривоги та попереджатиме громадян про загрозу, якщо вона виникне. Ну і врешті реакція Дональда Трампа. Одразу після події він написав у соцмережі риторичне питання: що за порушення Росією повітряного простору Польщі дронами? І завершив повідомлення словом типу «почалося». Пізніше відповів на запитання журналістів, що вторгнення російських безпілотників у повітряний простір Польщі могло бути помилкою, і додав, що засудить Росію навіть за те, що вона наблизилася до цієї лінії. Глава МЗС Польщі Сікорський заявив, що Трампу слід розуміти, Путін відверто з нього глузує.
Путін з нього насміхається. Замість припинення вогню, яке мало відбутися перед самітом на Алясці та серйозних мирних переговорів, Путін запускає все більше і більше дронів, спочатку проти України, а тепер проти НАТО.
В цьому відеоінтерв'ю 12 вересня журналістка запитує Трампа, що ви збираєтесь робити з Путіним? Ми бачили безпілотники в Польщі. Трамп відповідає: я не збираюсь нікого захищати, але їх дійсно збили і вони впали. Та в будь-якому випадку вам не слід наближатися до Польщі. Як виглядатиме жорстка відповідь Путіну, запитує журналістка. Трамп: моє терпіння швидко вичерпується. Це будуть жорсткі санкції проти банків і нафти, а також мита. На скільки годин, днів чи тижнів у Трампа того терпіння, можна лише здогадуватися. Чекаю на ваші версії у коментарях. Світові медіа в ці дні схиляються до того, що реакція країн Заходу на вторгнення Росії була дуже слабкою. The New York Times пише, що Москва обрала тактику поступового порушення червоних ліній, оцінюючи реакцію та коригуючи плани. The Washington Post називає інцидент свідомим тестом оборонної готовності Альянсу. Reuters підкреслює, що вперше держава-член НАТО відкрила вогонь по цілях, пов'язаних з війною Росії проти України, а також про ризики для цивільних рейсів і ключових хабів постачання зброї. Der Spiegel риторично запитує, наскільки добре Захід може протистояти дешевій зброї Росії в надзвичайній ситуації, і додає, що, ймовірно, 5 російських дронів були спрямовані на логістичний хаб у польському Жешуві. Цей хаб обробляє до 90% західних військових поставок в Україну. Financial Times констатує, російські дрони в Польщі показали слабкі місця НАТО. Газета пише, що метою вторгнення безпілотників у Польщу, ймовірно, була перевірка ППО Альянсу. І, судячи з оцінок експертів, російський диктатор залишився задоволений результатом. У Financial Times вважають, що Європа не готова до таких масованих ударів, які Росія щодня завдає по Україні. Путін найімовірніше зробив висновки і зможе діяти рішучіше. Щодо мети російського вторгнення у повітряний простір Польщі, тут є кілька цікавих гіпотез. Одна з них стосується нещодавної комунікації Трампа і самопроголошеного президента Білорусі. Їхня взаємодія в контексті звільнення політв'язнів в обмін на скасування санкцій проти Білорусі, напевно, не сподобалася Кремлю. І, відповідно, Росія могла хотіти підірвати зусилля США і Білорусі Направляючи через територію Лукашенка дрони в Польщу, мовляв, Білорусь не самостійна, лише пішак у грі Москви. Ще одна версія стосується Китаю. Напередодні Польща вирішила закрити пункти пропуску з Білоруссю, у тому числі один з найпотужніших пунктів переходу через польсько-білоруський кордон Малашевіче, який забезпечує понад половину залізничного трафіку з Китаю до Європи. Для Пекіна це вузол критичної важливості і дуже небажано, щоб його закривали. І от у понеділок, 15 вересня, до Польщі навідається Ван Ї, глава МЗС Китаю. Польський репортер і письменник Вітольд Шабловський припускає, що Ван Ї говоритиме з Радославом Сікорським не лише про мир і дружбу. Головною темою, вочевидь, буде пункт Малашевіче. Китай проситиме розблокувати цей перехід і обіцятиме спробувати поговорити з Путіним. Типу, Росія агресує, а китайська дипломатія з'являється вся в білому і гасить пожежу. Тут логіка така: за понад 3 роки аеропорт у Жешуві, який перегнав тисячі тонн озброєння для України, жодного разу не бачив у своєму небі заблукалих дронів. Та варто було полякам заблокувати щось критичне для Китаю, дрони з'явилися. Якщо за результатами зустрічі Ван Ї і Сікорського підтвердиться ця версія, можливо, історія з дронами була разовою. Принаймні, поки поляки знову не перекриють китайцям щось важливе. Але наразі це лише гіпотеза. Що зрозуміло точно, атака 10 вересня стала тестом. Це була навмисна перевірка меж дозволеного і рівня притомності західних союзників. Кремль добре розуміє, що поки відповідь обмежується консультаціями, можна йти далі. Сьогодні це були дрони, завтра може бути сотня дронів, потім ракета, а післязавтра ДРГ заблукає десь на литовському хуторі і підірве теплоелектростанцію, наприклад. Отже, експерти сходяться на думці, тест провалено. Поляки жаліються, що в них немає мобільних підрозділів протидронової оборони, немає дешевих дронів камікадзе. Натомість гасання за пінопластовими герберами на дорогих F-16 і мегадорогих F-35. За інформацією Більд, для знищення дронів використовувалися ракети, які коштують понад 400 тисяч євро. Вартість російських гербер становить близько 10 тисяч доларів. Хоча у НАТО наполягають, що відбиття атаки винищувачами F-35 було ефективним, бо хочуть, щоб військові думали не про те, скільки коштує їхня зброя, а про захист своїх громадян. Ну і врешті операція НАТО «Східний вартовий», яка розпочалася у п'ятницю ввечері. Що вона взагалі передбачає? Це інтегрована активізація військових без великих розгортань. Це додаткові винищувачі, зенітні системи на землі, фрегат, тобто і протиповітряна оборона, і авіаційні, і наземні системи. Фокус на швидкому реагуванні на БПЛА і ракети вздовж усього флангу від Балтії до Чорного моря. Серед активних учасників Данія, Франція, Велика Британія, Німеччина та інші країни. Як все це відбуватиметься на практиці, невідомо. Насамкінець йдеться про військову складову, яка і не має бути повністю публічною. Чи «Східний вартовий» достойна відповідь і чи вона стримає Росію?
Це точно правильний старт. Сигнал «захищаємо кожен дюйм». Більше очей у небі, більше засобів на землі, але це рамка, а не панацея. Рамка, яка сама по собі не зупинить пінопластові рої росіян, бо потрібна дієва нижня ланка оборони. Мобільні антидронові групи, дешеві перехоплювачі та РЕБ уздовж маршруту польоту дронів, а не лише дорогі винищувачі. Крім цього, вкрай необхідна і спільна взаємодія в реальному часі з Україною. Але генерал НАТО Гринкевич каже, що операція «Східний вартовий» не передбачає інтеграції з українською ППО. Але НАТО – це одна історія. Польща або країни Балтії, яким сьогодні загрожує Росія, історія дещо окрема. І кожній з цих країн варто було б замислитись над самостійними засобами убезпечення. Воєнний оглядач Ігаль Левін, коментуючи ситуацію після 10 вересня, каже, що найбільш реалістичним сценарієм для поляків було б перше – збільшення постачання зброї Україні хоча б на 5-10% від того, що сама Польща закуповує, бо якщо Україна впаде, ця зброя вже не врятує поляків. Друге – введення обмеженого контингенту на західне прикордоння України, зенітні розрахунки і авіацію, щоб збивати дрони і ракети ще в небі над Україною. Це і тренування військових, і підсилення оборони, і сигнал Москві, що польські військові вже воюють поруч зі Львовом, а завтра можуть і під Києвом. Насамкінець, третє – подолання психологічного бар'єру. Польські регулярні військові, які братимуть участь у справжніх бойових діях, зможуть сказати: «Я воював, я бачив, що росіян можна бити». Це створить базу бойового досвіду і впевненість у власних силах, якої зараз бракує. Левін нагадує, що зброя воює лише тоді, коли її застосовують люди, а єдині, хто реально сьогодні воює з Росією, це українці. Тому полякам вигідніше діяти разом з Україною, ніж чекати, поки війна прийде до них. На найвищому політичному рівні є спроби налагодити таку взаємодію. Глава МЗС Сибіга заявив, що делегація військових з Польщі прибуде в Україну у четвер, 18 вересня, щоб працювати з нашими військовими у питанні протидії дронам. Зеленський зустрівся із Сікорським і запропонував йому поділитися досвідом, допомогти з навчанням польських військових, побудовою разом системи захисту. Звісно, Сікорський ствердно киває, але, як відомо, Польща не планує відправляти свої війська в Україну. І сам Сікорський це підтверджував. Замість цього Варшава робить акцент на тренуванні українців на території Польщі. А ще Сікорський каже, що не бачить підстав для розриву дипломатичних відносин із Росією, бо у дипломатії канали зв'язку підтримуються не тільки з друзями, але й з конкурентами та противниками. Чи все це могло бути якось інакше? Українці нервуються і дорікають європейцям та американцям млявістю, бо коли платиш кров'ю, хочеться, аби бодай частину цього болю розділили. Бо це ж не лише наша війна. Тому багатьом в Україні здається, коли активують п'яту статтю, все стане на свої місця. Та правда полягає в тому, що юридичний поріг, який перетворює агресивні дії Росії на збройний напад, досі не перетнуто. Дрони, уламки, провокації. В правовому полі це лише дзвіночки, а демократії працюють саме у правовому полі. Вони можуть і мусять посилювати небо, кордони, санкції, але п'яту статтю активують лише тоді, коли факти важать більше за наш гнів. Так, росіяни воюють на межі правил, у сірих зонах, тестують нерви, процедури, роблять дрібні, але регулярні порізи на тілі цивілізації, розмивають межі між Випадковістю і наміром. Але ж росіяни і не про демократію. Це геть інший вимір, який має намір підмінити собою вільний світ. Та і якою врешті мала бути сильна і видовищна відповідь Москві? Відповісти Росії означає відповісти ядерній державі. Як? Будьмо реалістами, Росія насправді мріє втягнути НАТО у пряму конфронтацію, бо Кремль у пастці. Так, Росія на воєнних рейках і ніби нарощує воєнну потугу, але об'єктивно, і це підтверджують розвідки, продовжувати війну економічно майже неможливо. Зупинитися – це повернення мільйона виродків з фронту. То Кремль марить перспективою, коли можна буде переконливо і аргументовано заявити своєму населенню і глобальному півдню: погляньте, війна йде не з Україною, а із Заходом. Ось Захід нас атакує. Тому будь-яка надмірна відповідь може підіграти цій пропаганді і консолідувати російське населення, врешті виправдати загальну мобілізацію, якої, нагадаю, у Росії ще не було. Тому саме стримана реакція Заходу може бути більш вигідною: збивати дрони, посилювати східний фланг, одночасно масштабно нарощуючи допомогу Україні, тобто бити Москву там, де їй найболючіше, але без прямого зіткнення. Короткостроково точно мудріше утриматися від кроків, які можуть вивести конфлікт з-під контролю. Але довгостроково НАТО не має права допустити, щоб порушення кордонів стало нормою. Якщо це перетвориться на буденність, та ще й не на користь Заходу, думаю, пояснювати наслідки не треба. Чекаю на ваші думки у коментарях. Підтримайте канал донатом за цим QR-кодом, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.